Ричажна вертикальна тяга. Агоністи. Широкий м'яз спини. Вхідне положення. Сидіння регулюється так, щоб руки тягнулися трохи вгору, але не занадто високо. Стопи на підлозі паралельно. Коліна зігнуті під кутом 90 градусів, упор на сидіння, таз притиснутий до сидіння, грудна клітка вперед, спина з легким прогином. Руки тримають рукояті, лікті розведені в сторони, шия нейтральна, голова пряма. Техніка виконання. Основний рух в плечовому суглобі, приведення рук донизу. Тягнемо руки вниз до рівня плечей. В першу чергу працюємо лопатками, тягнемо ними вниз. Потім руки згинаються і тягнуть рукояті донизу. Вдих при поверненні вверх, положення, видих при тязі донизу. Три основні помилки. Перше, це ми не тягнемо тільки руками, а затягуємо лопатками донизу. Тобто, перше, неправильно. Правильно. Друге, неправильно, це завалювати корпус назад. Правильно. Тримати тіло в стабільному русі тільки руками. Неправильно. Правильно. І третє, неправильно, це занадто високо виставлене сидіння. Правильно, це коли руки мають йти з легкого натягу, не з повного розтягнення. Тобто ми виставляємо сидіння не так, а спускаємо на зручний радіус і виконуємо вправу. Досягай більшого, тренуючись з тренером.